Це відео з'явилося у мережі першого червня, і його одразу поширили декілька новинних пабліків Житомира. Виявилося, що агресор Максим Протасевич увірвався до квіткового магазину свого сина Максима та його цивільної дружини Марії. Причиною конфлікту стало зникнення кішки Норі, у якому звинуватили Протасевича-старшого.
Викрав е, кішку, яку любили. Він знав і бачив, і, можливо, в соцмережах ми це теж транслювали сильно, як ми її любимо, що вона наша квіточка головна, і всі її клієнти дуже любили. Тобто це було саме, ну, наше слабке місце.
За висновками поліції, Протасевич-старший не винен. Однак син з дружиною не згодні, тож звернулися до правоохоронних органів вдруге.
Зараз триває слідство, його поновили. Ми подали в суд на бездіяльність слідчого скаргу, її нам задовольнили. Тому зараз ще, ну, йде розслідування, вже внесли в єдиний реєстр мене як потерпілої заявника. Тобто та відповідь, яку він нам наклеїв на магазин, ну, вона вже не є актуальною.
За словами Протасевича-старшого, його поведінка обумовлена довготривалим конфліктом з сином та його цивільною дружиною, який розпочався ще у дві тисячі шістнадцятому році.
Десь місяці два назад вони влаштували травлю в соцмережі планово по якихось дрібницях надуманих. вісімдесят відсотків того, що там Мартем'янова писала, то є неправдою. Вони рекламували, розпространяли ці всі відомості по сіті і тим самим підбурювали спільноту проти мене.
Протасевич-старший розповідає, після розлучення з матір'ю Максиму усе нажите у шлюбі майно він залишив їй – квартиру та приміщення, які використовувались для бізнесу. Але так як вони були у хороших стосунках, продовжили користуватися усім спільно.
Потім з'явились суперечки. Не так давно вони заблокували вхід в офіс. На мої протести визвали поліцію, показали документи, що приміщення належить моїй колишній. Зафіксували це. Я проковтнув. Потім вони зайняли підсобні приміщення.
У п'ятницю двері до останнього приміщення, яке використовував Протасевич-старший, були зачинені. Звідти лунали звуки ремонтних робіт. Він викликав поліцію.
Надійшло звернення від житомирянина з приводу неправомірних дій, на його думку, колишньої дружини та сина. Він скаржився на те, що його не пускають у приміщення по вулиці Київській. На місці звернення було зареєстроване, на місці події працювали поліцейські Житомирського районного управління, всі обставини діяння були зафіксовані і нині розпочата перевірка за цим зверненням.
Максим припустив, що син вирішив забрати перегородку та розширити приміщення квіткового магазину. Але Протасевич-молодший спростував це.
Очередная ложь.
Даже и если мы хотели себе там расширение, как он говорит, сделать, мы и и на это имеем право, но и мы этого и не делали. То есть мы делали просто там у нас свои были дополнительные работы, никто там стены, расширения не делал.
Окрім зниклої кішки Норі та нерозподіленого майна, сім'я свариться і через рибу, яку знайшли у стіні на кухні Протасевича-старшого. Ми не можемо стверджувати, хто її туди поклав, адже сторони конфлікту звинувачують одна одну. Так само не можемо підтвердити, чи намагався хтось мирно вирішити ситуацію.
Звісно, я не раз підходив і розповідав, що можна ж якось в дружбі, в злагоді жити.
Я пытался с ним договориться, что не нужно заводить конфликты, и много раз с ним разговаривал, чтобы э, не было этих негативных общений. Но я, это все было безуспешно.
Щодо погрому у квітковому магазині, Протасевич-старший визнав відповідальність, але додає, що перед кульмінацією конфлікту він мав сварку з сином.
І я питався вияснити, в чому справа, чи я мало вам дав. Я все ж віддавав, я ні від чому не відмовляв ніколи. І щоб таким чином зі мною поступати. Мені в очі в образи показали, що ідіот, і матом. І я не втримався, мене укрило. Я жалкую про це, звісно. Я його вдарив, він закрився в приміщенні квіткового магазину, я вдарив по склу, розбив скло в дверях магазину, я зайшов, увірвався і розбив ще два стеклопакета.
Наразі конфлікт не вичерпаний. Обидві сторони зверталися до поліції, тож розслідування тривають. Анна Чепель, Олександр Немержицький, Дмитро Половинка, телеканал С К один.